Друзі, вітаю! І ми з вами можемо стати свідками історичної події. Трамп і Путін можуть найближчим часом поспілкуватись. Ба більше, вже обговорюється навіть їхня можлива зустріч у Швейцарії. Радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Вольц, він повідомляє, що його шеф налаштований на переговори з Путіним, бо, на його думку, без діалогу з Кремлем мирної угоди щодо України досягти буде неможливо. За словами Вольца, дзвінок між Трампом і Путіним може відбутися вже найближчими днями чи тижнями. Крім того, Вольц зробив дуже таку тривожну заяву. Він сказав, що в Україні нібито є серйозні проблеми з людськими ресурсами. Ну і висловився щодо призовного віку. Цікаво, що в контексті цих переговорів знову згадали про Гренландію. Вольц натякнув, що Трамп розглядає всі доступні варіанти. Пам'ятаєте, я вже розповідав про це, що США хочуть купити цей острів. Можливо, це лише спроба відвернути увагу від більш важливих тем, а можливо, Трамп дійсно хоче його купити, а дехто каже, що і взагалі він це зробить військовим шляхом. Щодо зустрічі Трампа і Путіна, Швейцарія готова стати майданчиком для перемовин. Міністерство закордонних справ країни підтвердило, що вони готові забезпечити усі умови для такої зустрічі. Але чи буде Путін погоджуватися на реальні компроміси? Ну, це питання, як завжди, залишається відкритим. І, схоже, Трамп намагається повернути собі роль світового перемовника, але в цій ситуації існує серйозний ризик. Для Путіна будь-які переговори – це спосіб затягнути час та спробувати схилити Захід до зняття санкцій чи натиснути на Україну. А заяви Вольца про начебто проблеми з людськими ресурсами в Україні виглядає як частина дезінформаційної кампанії, яка шкодить нашій з вами позиції.